Догадатись, що запросили, точно буде запитання про церкву. Але спочатку хотів би подякувати організаторам конференції, тим, хто підтримує, тому що дуже назріло питання таких фахових дискусій. Та? Бо єдність – це не про некритичну підтримку того, що каже одна людина, чи група, чи влада в цілому, а це про єдність мети і цінностей, і фахову дискусію про способи досягнення. І якраз от такої фахової дискусії хотілося б більше для того, щоб ми ту спільну мету, перемогу як вигнання ворога з усієї території, перемогу як вступу до НАТО і Є С, яке забезпечить та наше наступне існування без загрози. Ну і потім, да, будемо вести фахову дискусію про те, як нам обустроїть Росію, ну, але це точно тема іншого зібрання. Про церкву. За, от мені здається, що це питання, в якому, як в краплі води, фактично дуже багато і гуманітарних аспектових, безпекових аспектів, і, власне, питань такої жорсткої безпеки, і питання ефективності і належності дій і влади, і сил суспільства. Бо ми розуміємо, що для Росії церква – це не про віру в Бога, це не навіть про там певні ритуали чи традиції, а це про вплив на громадян, це про тримання історичної спільності, як вони це називають, і це про промивання мізків в промислових масштабах. І саме тому в чотирнадцятому році стільки уваги приділялося, власне, питанням і підтримці українських православних утримання автокефальної церкви, і обмеження впливу Московської церкви, бо це, ну і причому сказано далеко не тільки українцями, є одним із доволі потужних важелів впливу. Ну, зрештою, ми бачимо досі, ми бачимо хресні ходи, які відбуваються попри воєнний стан, попри заборони масових акцій. Ну, добре, що вони там не призводять до якихось масових заворушень, але це, мабуть, єдине добре, що в цьому є, тому що це певний сигнал про те, що, виявляється, можна, це певний сигнал про те, що от подивіться, скільки нас і так далі і тому подібне. Ну і це потребує все-таки зовсім іншої реакції. А якої реакції? Отут якраз я думаю, що можна говорити про речі, які можна було б, на які можна було би і треба звертати більш ретельну увагу. Да? Перше, ну, раз ми тут зібралися народні депутати, звичайно, перше, що до нас ставлять, чого досі не заборонена Московська церква.
Питання слушне. Поки що ми чуємо відповідь про те, що, мовляв, немає голосів. Ну, тоді це якраз питання, да, дивись, визначення про єдність. Все-таки тоді є питання про визначення спільних цілей і принципів і в підходах, там, в тому числі правлячої партії, для того, щоб все-таки таке питання не ставилося. І є досить багато способів до такої єдності прийти. А якщо цього немає, ну тоді питання, да, можливо, в ціле покладанні залишається. Бо, ну, ми далі тоді маємо щось там розказувати про брак політичної волі, про продовження впливу тої ж Московської церкви і представників на політичний клас і так далі, і тому подібне, ну, що наводить на не дуже е, приємні роздуми про те, що хто ж тут кого поборює. Тому це питання ми ставимо з колегами постійно на всіх погоджувальних радах, на всіх обговореннях порядку денного. І я думаю, що тут питання в тому числі і суспільного впливу і тиску дуже важливе, бо ми бачимо, що влада реагує на таке занепокоєння суспільства, реагує іноді своєрідним чином, ну але тут те питання, де своєрідним чином реагувати досить важко. Та? Закону про заборону Московську церкву просто от має він бути. Але це лише одна проклинань і знущань щодо автокефальної православної церкви України, перехід до діалогу, взаємного визнання таїнств. Ну а далі це вже справді якісь міжцерковні стосунки, які, ну, в дусі братерства і рівності могли бути вирішені. Бо церква, яка зробить крок до спілкування з П Ц У, от тоді вже ми можемо констатувати, що розірве єдність з Російською православною церквою. Ми цього не бачимо саме тому, що вони залишаються в цій єдності. Раз вони залишаються в цій єдності, постає питання виконання тих законів, які вже прийняті. Зокрема, в вісімнадцятому році ухвалено закон про те, що а, якщо церква має центр в державі-агресорі, вона повинна про це а. чітко сказати, а б, якщо вона так не каже, держава в особі всіх своїх інститутів має припинити з нею формальне спілкування, що включає оренду, правочини і так далі і тому подібне. Тому досить активно ставимо питання в місцевих радах, наприклад, про припинення оренди, використання і інших досить конкретних і приземлених речей. Десь вдається, десь не вдається, але це тоді, ну, такий шлях місцевий, який показував би ставлення і держави, і місцевих влад до поведінки і до статусу Російської православної церкви в Україні. Ну, поки що бачимо, що теж воно йде досить дуже з перемінним успіхом. Хоча тривають там воз'єднання громадств Православної церкви України, але це не є там таким масовим явищем, як можна було би очікувати. І тут, справді, це те питання, де можна і треба застосувати чинне законодавство. Ну і третє, це, звичайно, питання такого взаємного проникнення е, Московської церкви і еліт, і центральних, і регіональних, е, на чому, власне, і е, утримається ота е, відсутність чи слабкість політичної волі, е, про яку я говорив, щодо вирішення церковного питання. Бо, ну, вибачте за таку лексику, московський піп дуже часто був частиною таких от неформальних кіл, да, там, по-старому кажучи, губернатор, міліціонер, прокурор і московський піп. Да. Зараз, слава Богу, воно практично все називається інакше. От дуже хотілося б, щоб за зміною назв була і зміна суті, зміна суті цих відносин, і ми вернулися до виконання е, українських законів, а там, де чиновникам потрібна ще вже якась така остаточна мотивація, вже такий крайній папірець, вже тоді має бути все-таки ухвалений е, закон, що забороняв би Московську церкву в Україні, ну, з відповідними наслідками до церковної організації, яка все намагається якось пересидіти, всидіти між двох стільців, розказати, що от був Ющенко, от був Порошенко, ну от зараз Зеленський, і це пройде, а ми, от наша русская церковь, вона буде. От для того, щоб вони розуміли, що не буде, ну, мають бути вжиті досить конкретні кроки. Дякую.
Це дуже класна відповідь, але е, якщо можна, я ще вам задам запитання як колишньому політологу.
Колишніх не буває.
<laughs> Добре, нинішньому політологу. І я все-таки хочу, прокоменту... щоб ви прокоментували останні заяви Папи Франциска. Це розробка російських спецслужб, які так намагаються повпливати на католицький світ, чи що це? Як це можна оцінити по-іншому?
Ну, я думаю, що е, певні кола в Ватикані, скажу так, е, це намагається знайти отаку от собі позицію, як би от бути якимсь миротворцем. А думаю, що вплив росіян там досить значний, тому саме от в таких формах воно викладається. А ми бачимо, це вже не перший підхід до снаряда. Потім для, що називається, для баланса звучить якась більш така проукраїнська і чітка заява. Та от на проповіді там було сказано, що давайте молитись за Україну, бо вона так страждає. Але я думаю, що це, ну, речі, які з очевидністю дратують українців, але у них немає важелів впливу, і тому, ну, мабуть, дуже сподіваюся, що в Ватикані теж моніторять суспільні настрої, не тільки в Україні. Дуже сподіваюся, що все-таки цього стане менше, вони перейдуть до більш адекватного розуміння все-таки, що, про що ця війна і чим вона має закінчитися.